Коли Меріл Стріп запропонували зіграти у «Mamma Mia», вона спершу засміялась. Їй було вже за п'ятдесят, вона ніколи серйозно не співала в кіно, а тут стрибати по скелях, танцювати і виконувати хіти ABBA. Це виглядало як повне безумство, але веселе безумство. А я люблю, коли страшно і смішно одночасно, згадувала вона в інтерв'ю New York Times. На той момент у неї вже було два Оскари, і ніхто не чекав, що вона раптом погодиться на легкий мюзикл. Але вона зробила це для себе і трохи для своїх дітей. Вона хотіла, щоб вони побачили її іншою, несерйозною, легкою і життєрадісною. Та навіть Меріл Стріп екзаменують. Музикант і продюсер ABBA Бенні Андерсон, що брав участь у написанні музики до фільму, запропонував акторці зустріч. Він особисто прослуховував вокальні здібності Меріл, про що вона пізніше скаже. Це було як здавати іспит перед самим автором. Але він був чарівним і не зупинив мене.
I was in, intimidated in the very beginning when I first met Benny. I met him in New York, and he flew in on his own jet and sat down at a piano and said, well, we just, we'll just play through all the songs. And I thought, oh, God.
Стріп навчалась вокалу, працювала з хореографами і врешті вразила всіх. Фільм став світовим хітом і додав в її резюме ще одну неймовірну роль.